Голова обласної ради Йосип Запаловський відвідав Житомирську спеціальну школу-інтернат номер один. Тут навчається сто тринадцять учнів з усієї області. Усі вони мають ті чи інші вади зору. А останній дзвінок сьогодні зранку пролунав для шести випускників.
Е, ці- е, Роки в цьому закладі мені запам'ятались тим, що тут е, працюють дійсно квалі- кваліфіковані люди. Тут надається саме та освіта, про яку я мріяла.
Школа-інтернат номер один фінансується з обласного бюджету. Щороку на її утримання виділяють близько семи мільйонів гривень. Це дозволило осучаснити навчальні кабінети та модернізувати систему опалення. За гідні умови навчання та професійну роботу педагогів учні віддячують своєю старанністю. Кожен рік вихованці інтернату вступають до найпрестижніших вишів держави.
Школа специфічна. І в минулому році ми значно допомогли. Ну, допомогли в чому? Перш за все, з опаленням. Перевели із пічного опалення на опалення альтернативне, сучасне опалення. І на це обласна рада виділила понад шістсот тисяч гривень. І ми й надалі будемо допомагати цьому навчальному закладу, тому що тут навчаються дітки зі всієї нашої області. Понад сто діток навчаються в цій школі. Ми повинні все зробити для того, щоб вони отримали такі ж самі знання, як в звичайній середній школі. І це дуже важливо.
Голова обласної ради нагородив почесними відзнаками кращих працівників школи-інтернату, а вихованці закладу отримали новий комп'ютер, солодощі та подарункові набори.
вісімдесятип'ятиріччя від дня заснування відзначила Червонохатська загальноосвітня школа Романівського району. На урочистості з'їхалися випускники всіх поколінь, згадували навчання, прекрасні молоді роки та говорили про перспективи сучасного села. Будинок ще тієї школи двадцятих років минулого століття, звичайно, не зберігся. А двадцять три роки тому, під завершення розвалу Радянського Союзу, збудовано ось це приміщення. Історія школи пов'язана з історією села, яке має і світлі, і трагічні сторінки, і депортацію поляків та Голодомору. Та все ж любов до своєї альма-матер завжди залишається. Адже зрозуміло, що школа дала путівку у самостійне життя.
Я прожила тут все життя, я була ученицею, потім вчителькою, а тепер майже двадцять років директором цієї школи. Дуже люблю своє село, люблю свою школу, люблю дітей. Тобто це сенс мого життя.
Серед випускників нинішні керівники районних державних адміністрацій, військові, будівельники, підприємці, відомі економісти.
Школа для мене дала як це вам сказати, таку цілеспрямованість, що треба весь час рухатися, щось треба робити, щось треба зробити таке для людей. Це я відчув по собі вже тоді, як, по суті, захистив кандидатську дисертацію. Я зрозумів, що треба щось зробити, це все дали мені люди.
А вже в просторій залі спортивного комплексу відбулися всі заходи з нагоди ювілею школи, які об'єднали і нинішніх учнів, і педагогів, і випускників, бо всі вони родом із дитинства, родом із червоних хаток. Вітали і представники влади.
Особливість школи Червонохатківської в тому, що вона має якесь для мене і зрозуміле, і незрозуміле таємниче духовне обличчя. Повірте, це так. Історія школи нерозривно пов'язана з історією села.
Учні та вчителі школи – учасники багатьох фестивалів, в тому числі і польського народного фольклору, адже тут велика громада поляків, які бережуть своє неповторне та народне.